Скажемо всі дружно, слава нашому Господу! Слава нашому Господу! Слава Господу! Дякую Господу, що ми такий холодний день, морозний. <clears throat> Тут всі на місці цьому. Так нас багато людей, слава Богу. Слава Богу, що люди, люди хочуть прийти до Господа, почути Його Слово, помолитися, поспівати Господу, прославити ім'я Його. Е, сьогодні <clears throat> хотів би поговорити, досить така цікава тема про взагалі дослідження Слова Божого. Як правильно розуміти? І до мене до вас риторичне запитання. Подумайте собі, чи можна впасти в спокусу від Слова Божого? Здається, ну, як, як, як. Брати і сестри, можна. Навіть від слів Ісуса Христа падали в спокусу люди. Навіть не треба дуже сильно напружуватися. Пам'ятаєте, Ісус заходить в синагогу, сідає, відкриває пророка Ісаю і читає «Дух Господній на мені». Встає і сідає. І після того його хочуть вбити. Після того. Всі впали в спокусу. Другий випадок. Він поясняє, навіщо приймати його плоть і кров. Він вводить нове служіння. І пам'ятаєте, що сталося? Там що було багато учнів, десятки. І написано, всі впали в спокусу від слів Ісуса Христа. Він каже, ми не можемо цього зрозуміти. Він каже, то йдіть, ідіть. Ви, якщо не змогли зрозуміти, ви скільки зо мною були, ви не змогли зрозуміти, впали в спокусу, ідіть, ідіть. Тільки дванадцять лишилося, каже, куди нам йти? Куди нам йти? Брати і сестри, дуже просто від Слова Божого впасти в спокусу. Що для цього потрібно? Найперше, вирвати з контексту. Взяти кусочок, кусочок і собі так вирвав, і цей кусочок окремо від всього читаєш і, брати і сестри, дуже багато шансів, що людина, яка тим більше мало читає, мало досліджує Слово Боже, вона впаде в спокусу. Дивіться, один тільки приклад сьогодні вам. Звичайно, прикладів є дуже багато. Я буду тільки один приклад вам наведу, щоб бути коротше, бо я подивився, я <clears throat> минулого раз на сорок дві хвилини наговорив, це дуже багато вас так довго мучити. Я постараюся сьогодні скоріше. Одне слово, вириваю з контексту, як я обіцяв, і читаю. Матвія, вісімнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Істинно кажу вам, що ви зав'яжете на землі, те буде зав'язане на небі. І що розв'яжете на землі, те буде розв'язано на небі. Як у нас у Огієнка? Так само, то саме у Огієнка написано.
І оце місце будоражить багатьох людей, збуджує їхню фантазію. І я думаю, ви не один раз бачили, як пастори, досить відомі, більш такого харизматичного направлення, бігають по сцені і кричать: «Я пов'язую диявола! Я пов'язую диявола! Алілуя! Диявол зв'язаний!» Вони в'яжуть, в'яжуть, того в'яжуть. Не буду на цьому е, зупинятися дуже сильно. Навіть фамілії е, деякі я згадую, звичайно, не буду їх називати, тому що скажуть, що я сужу. Хто я такий, щоб судити чужого раба? Хто я такий? Але чому я от це згадав саме? Можна сказати, ну хай собі бігають, тобі то що, що ти їм заздриш? Просто через це, через таке їхнє своєрідне служіння, дуже багато людей впадають в спокусу. Як саме? Вони бігають, пов'язують, люди в такій ейфорії, вони слухають. Да, пов'язали, пов'язали, тепер в житті все буде прекрасно, все супер, дьявол пов'язаний, життя просто прекрасне. Закінчується служіння, вони йдуть додому. Знаєте, а дьявол навіть не підозрює, що його пов'язали. Йому ніхто про це не сказав. Вони приходять додому, а воно все так само. І люди падають в спокусу. Значить, там набрехали. Значить, це все неправда. Значить, вони взагалі там всі брехуни. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Пам'ятаєте сини священника Ілія? Що вони робили? Бо я сьогодні буду приклади всі з Нового Завіту, тільки один, я вам нагадаю, не буду зачитувати, нагадаю. Вони що робили? Вони там із жінками при храмі грішили, і це м'ясо жертовне забирали. І це все були претензії у Бога до них через це. Але найбільша була претензія, що? Ви відводите від людей, від Бога. Люди втрачають віру. А це саме найгірше. Можна кричати, бігати, там гриміти кістками. Але саме більше людей відважують від віри, відводять від віри Господа. Люди впадають в спокусу, як я казав. Чому? Бо тому що це місце, от вони в тому, що я прочитав, вони виривають з контексту, спираючись на це місце, вони пов'язують, вони мають... Ну, Бог же їм дав таку владу. Пов'язують. Але хто читає Слово Боже, його не обманеш. Тому що він знає взагалі, хто пов'язує і чи пов'яже дьявола. Про це написано в Біблії. Тут не треба нічого фантазувати, нам зараз багато розказувати не буду. Просто читаю вам. Книга Об'явлення, двадцятий розділ, перший вірш. І побачив я ангела, який сходив з неба і мав ключ Запам'ятайте, він мав ключ від безодні і великий ланцюг у руці своїй. Він узяв дракона, змія древнього, який є диявол і сатана, і скував його на тисячу років, і скинув його у безодню, замкнув його і поклав, і поклав над ними печать, щоб не спокушав уже народи, доки не скінчиться тисяча років. Після ж цього він має бути звільненим на короткий <clears throat> час. Тут вже своя історія, коли там має тисячолітнє царство, ми цього не, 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 не торкаємося, зовсім інші теми, щоб не розпилятися. Брати і сестри, ви бачите, хто пов'язує ангел, але не просто якийсь ангел, який має ключ. Що це ключ? Це символ помазання. Ангелу цьому дав Господь владу, що він, і дав ланцюг, що він скував, скував цього дьявола чи сатану, як написано. Тобто влада йому дана від Бога. Він буде, буде скований один раз перед тисячолітнім царством, тисячі, тисячу років буде скований, потім на короткий час, і ви там знаєте, буде війна, потім його зразу переможуть. Бачите, як написано дуже чітко, людина, яка знає Слово Боже, вона розуміє, що коли хтось бігає і пов'язує когось дьявола, ну це все брехня. Такого не може бути. Не може бути. Тому що в Біблії написано зовсім все інакше. То не треба бути дуже мудрим, просто треба читати Слово Боже. Послання до Юди, всім відоме місце, перший розділ, дев'ятий вірш. Михаїл же архангел, дивіться, брати і сестри, цілий архангел Михаїл, коли говорив з дияволом, сперечаючи про Мойсеєве тіло, не наважився винести зневажливого суду, але сказав, нехай заборонить тобі Господь. Він не то, що когось не в'язав, архангел цілий Михаїл. Не то, що там з кимось дуже сильно боровся. Він навіть не наважився винести зневажливого суду, тобто зневажливо говорити. Брати і сестри, а не задумалися, а чого так? Ну, а що ж він не міг? Я йому сказав, дьявол! Ну, як той бігає пастор і кричить, я пов'язую. Ну, чого він не міг його пов'язати? Тому що він не мав ключа, він не мав помазання, він не мав сучасною мовою компетенції на це. Бог йому цього не давав. Бог йому дав чітке служіння. Ти маєш поговорити про Мойсеєве тіло. І все. От на що він мав помазання, тим він і займався. Це дуже важливо. А ну, може хтось сказати, ай, брате, що ти говориш? Ти якийсь такий нудний. Головне мати віру. Ого, це теж ще питання. Віра, віра. Головне віру, і я от маю віру, я пов'яжу, я вижену дьявола. Ну, віру. Давайте про віру подивимося. Луки, десятий розділ, сімнадцятий вірш. сімдесят учеників повернулися з радістю і говорили, Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє.
Ви бачите, що сталося з учениками? Вони російською мовою восхищені, вони захоплені, захоплені. Вони самі не знали, що таке може бути. Він же сказав їм, я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Ось даю вам владу. Чуєте, що Ісус каже? Даю вам владу наступати на змії, на скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо не заскод... не зашкодить вам. Однак тому не радійте, що духи коряться вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Брати і сестри, дивіться, учні не мали ніякої віри. Чому? Тому що вони були захоплені, вони, ого, як ми можемо. Знаєте, людина, яка вона несподівано щось зробила таке, що вона не сподівалася, яка там віра? Вона каже, ого, як ми можемо. А Ісус каже, ви можете тому, що це я вам дав цю силу, але конкретну силу, щоб ці духи вам підчинялися, саме духи, ну там ще не ставали на цих скорпіонів, що вони не кусали ці. Дивіться, ніякої віри не мали. А, а що буде, коли мати от таку, як я казав, віру чи надію, що я свою силою це можу зробити, без помазання Божого. Знову ж Слово Боже написано, слово, знову всім відоме місце. І, дії, Діяння апостолів, дев'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Навіть деякі з мандрівних юдейських заклинателів почали призивати ім'я Господа Ісуса над тими, що мали злих духів, говорячи, заклинаємо вас Ісусом, котрого Павло проповідує. Тобто <laughs> вони мали віру. Вони мали таку віру, що якщо вони произнесуть ці слова, ці заклинання, в них вийде. Це робили якісь семеро синів юдейського первосвященника Скеви. Але злий дух сказав у відповідь, Ісуса знаю, Павло мені відомий, а ви хто такі? І кинулися на них, на них чоловік, у якому перебував злий дух, і, подолавши їх, узяв над ними таку силу, що вони нагими, зраненими втекли з дому того. Я б сказав, брати і сестри, що добре вони від, <clears throat> відділились від, від цього всього. Добре, що вони ще так сталося. Могло бути ще гірше, що він просто їх побив, роздягнув і вигнав. Люди мали віру. Люди мали віру. Ну, якщо про якусь таку, знаєте, ті слова сказати, там, в ім'я Ісуса Христа іменно, бачите, вони так робили. Здається так. Но воно для, і тут навіть не про диявола, тут про бісів. Воно без помазання Божого не працює. Бо біси кажуть, цей біс каже, Ісуса я знаю, тобто Він має силу, має владу. Павла я знаю, тобто він має владу, він має силу, Павло. А ви хто такі? Вам силу, вам владу, вам помазання хто давав? Ніхто. От маєте за це. І е, про Павла. Згадали про Павла. Павло, бачите, мав силу і владу над бісами.
Але читаємо знову ж, перше послання до Солунян, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Ми ж, браття, розлучившись із вами на короткий час лицем, а не серцем, ще з більшим бажанням прагнули побачити лице ваше, і тому ми, я, Павло, і один і раз, і вдруге хотіли прийти до вас. Та перешкодив нам сатана. Павлу перешкодив прийти до Солуна, до Солонік. Сатана. А що ж він його не пов'язав? Павло! Павло, який мав надзвичайність откровень, каже, нам перешкоджав. І ми не змогли, ми не змогли. І що вони робили? Бігали, пов'язували його. Читаємо. Перше Солунян, третій розділ, дев'ятий вірш. Яку подяку ми можемо скласти Богові за вас, за всю радість, яку радіємо за вас перед Богом нашим? І вночі, і вдень, як найревніше молячись, щоб побачити лице ваше. Ревно молячись. Той Павло, який має помазання на ізгнання бісів, йому протистоїть диявол, найвищий в ієрархії. Він його не ганяє, він його не пов'язує. Каже, ми ревно молимося. Що? Щоб Бог нам поміг преодоліти оце, цього ворога. Той самий апостол Павло. Бачите, на що він спирається? На Бога. Тому що він знає, він на це помазання не має, влади не має, компетенції не має. То ви можете сказати, а що ж там написано в цьому місці? Що ж там написано в цьому місці, яке ти читав з Матвія вісімнадцятого розділу? То тепер ми, брати і сестри, не займаємося тим, чим ми перед цим займалися, не вириваємо з контексту, а просто зачитуємо це місце від початку, як треба читати, про що тут написано, і до кінця. Читаємо, читаємо. Матвія, вісімнадцятий розділ, читаємо вже цього разу з п'ятнадцятого вірша. Якщо ж згрішить проти тебе брат твій, піди, викрий його між тобою і ним одним. Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. До речі, це місце взяте з повторення закону, з Второзаконня. Оце і про двох-трьох свідків.
Це в Новому Завіті просто повторили старозавітні правила. сімнадцятий вірш. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. Чуєте? Скажи церкві. Якщо ж ці, якщо ж із церкви не послухає, то нехай він буде тобі язичник і митар. Брати і сестри, ми вже читаємо початок оцього, до вісімнадцятого вірша ми вже цього дійшли, зараз будемо його читати. Про що написано? Про відносини в церкві. Про відносини в церкві між людьми, між дітьми Божими, між християнами. Тут написано, просто я раніше трошки почав читати, не з вісімнадцятого вірша, а з п'ятнадцятого вірша. Це взагалі весь цей контекст іде, до цього ми зараз до вісімнадцятого дійшли. Це відносини в церкві між людьми. І тепер читаємо цей вісімнадцятий вірш, але я вам трошки його не так зачитаю, як раніше. Істинно кажу вам, що ви зв'яжете, дивіться, от в синодальному перекладу зв'яжемо, зв'яжете, як у Огієнка так само, зв'яжете написано. Там слово грецьке, грецька мова дуже багато. І там оце слово, як тут перекладено зв'яжете, там ще значення цього слова скуєти і засудите. Засудити, тобто судом засудити, не тільки зв'яжете, а засудити. Дивіться, як в новому цікавому перекладі написано. Істинно кажу вам, що ви засудите на землі, те буде зв'язано, або в новому перекладі буде судом Божим, і що розв'яжете, а слово розв'яжете греческе, там ще має значення теж розкуєти, розсудити і пробачити. А що розв'яжете або обіцятиме прощення на землі, то буде розв'язане на небі, або буде прощене від Господа. Істинно кажу вам, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то чого б вони не просили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрані ім'я моє, там я серед них. Написано про відносини всередині церкви, брати і сестри. Всього лиш оце місце. Не про пов'язання дьявола, ні якихось там бісів, нічого там не написано. Просто це місце написано. Про відносини в церкві, що якщо в церкві якісь є проблеми між братами і сестрами, треба взяти два-три свідка, підійти поговорити. Якщо людина зрозуміла, слава Богу. Якщо не зрозуміла, все написано, як, як митар тобі буде написано.
І тому я звертаю на вашу увагу, що постанови церкви – це серйозно, це не казочки. І якщо пастир щось говорить, це теж серйозно, тому що Бог дав на це владу. І вам, і пастирю, як рукоположеному. Тут про це написано, що серйозно, дивіться, наскільки серйозність питань. Що ви тут вирішили між собою, розсудили, написано розсудили. Те буде написано на небі. Ви тут розсудили, а в небесній канцелярії записали. Ви засудили, записали. Засуджено. Ви розсудили, пробачили. Написано в небесній канцелярії. Пробачено. Розумієте, наскільки нам велика дана влада? Але не пов'язувати дьявола і бігати по сцені, а в відношеннях церковних. В відношеннях церковних. Це все, що написано. Отак можна впасти в спокусу, вирвати з контексту якесь місце і потім від цього мати проблеми. Влізти в то, на що ти не маєш сили, помазання або, як я казав, компетенції. От така історія. У мене все. Встаємо, молимося.